Перший сход, на жаль, за цю сесію. Ми не розчаровуємося, звичайно. Ну, може, може чуть-чуть зовсім. Так, перезакидуюсь. Як я не люблю в'язати ці поводки з колечками, це максимально. Ще у вітер. Дядько на городі порпляється. Я її просто... Сюда ж ти його єсть. Фу. Вимотав капітально. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Панове, ми на Уляниках. Насправді ми вже провели тут одну ніч. Е, нічого не записували, бо приїхали пізно. Сильний вітер був, ну, не, не, не до зйомок, скажімо так. Але ця водойма нас вже порадувала рибкою. За ніч ми зловили три рибки, якщо не рахувати одного маленького соміка. п'ятнадцять сто була одна рибка, друга рибка була двадцять п'ятдесят. Наша перша двадцятка. двадцять кілограм і п'ятдесят грам. Отака от рибка. Не вдарить? Не вдарить. Я думаю, що якщо переважити слінг, коли він, бо він був, ну, вода стекла з нього, то я думаю, можливо, там двадцять сто п'ятдесят. Але для мене особисто зараз це вже не категорично. Я перейшов рубіж в двадцять і радості немає меж. І зраночку, десь о шостій ранку, у нас була рибка лускатий короп одинадцять двісті п'ятдесят. Такий лускун. Така дурнюча риба просто. Ну, прям дуже довго її виважували. Зараз теж догодувався по корму. Враховуючи досвід минулої рибалки, Я ловлю на бойл і годуюся тільки коброю. І теж, ну, зрозуміло, на той бойл, який ловлю. Поспілкувавшись там з рибалками, там, хто їздить сюди, своїми товаришами, я взяв бойл Devil Squid варений від Crazy Carp. Так як тут змагання на нього виграють, кожний реально, майже кожний рибалка його використовує, і риба дуже гарно на нього реагує. Тому взяв і, як показала минула ніч, я не помилився. Ну і якщо комусь цікаво про дистанції. Я ловлю, як ви вже знаєте, на дві вудки завжди, ну, майже завжди. По дистанціям. Одна вудка стоїть на сорока п'яти метрах, інша на шістдесяти. Ну, прям дуже комфортно, класно. Але на першу вудку я не спіймав ні одної риби і не було покльовок. І я зараз в роздумах, можливо, змінити дистанцію. Ну, я ще поки в роздумах. Я її просто зупинити не можу. Це капець. Я думаю, скумбрія по-любому. Я її реально зупинити не можу. Маємо чергове клювання. Десь дві з половиною годинки пройшло після рибки. Знову ця вудочка. Стовідсотково зараз іншу зміню дистанцію. Цікаво, що ж тут у нас? Ну, щось таке гарно пручається. Але минула риба була одинадцять кілограмів всього-навсього, ну, всього-навсього для цієї водойми. А бій дала такий, що просто. Тому побачимо. Не хочеться її сильно форсувати, але рветься прям. О, лідкор показується. Так легко. Я побачив, що це, походу, лускатий короп. Він так легко не дасться в підсак. І гарний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сюда ж ти його єсть.
Фух. Вимотав капітально. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ну, жарти жартами про скумбрію, але... Да ладно. двадцять один вісімсот. Отакий от монстрик. Щоб ви розуміли масштаби. Він, до речі, якийсь не прям довгий, але дуже товстий. Панове, мій біг на сьогоднішній день двадцять один сімсот. Ох. Манюнік, пливи. Тільки сказав, що паличку на сорока метрах буду змінювати дистанцію, бо не отримали з ночі ні одної рибки. Е, і дивіться, майже доплет. Ми взяли рибу, посадили її в слінг, я одягнув вейдерси, щоб фотографуватися. І уїхала друга палка, це сорок метрів. Ну, по відчуттям гарна риба, важко сказати. От вам і Devil Squid двадцять четвертий. От враховуючи, що тут водойма адаптована, в принципі, під ловлю на бойли, ну, дуже сильно. Дуже зручно, не треба ніяких пельців, там, ліквідів, заливання, мішання, варіння зернових. Вітер, правда, такий. От реально, бойл, кобра, ну зручно капець. Ну, прям максимально комфортно, я не можу. І це працює. Ну, от доказ. Подиви, яка олад, оладка яка. Ну що, все, друга рибка тут. Зараз її звільнимо, заважимо. І покажемо вам. І дізнаємося, чи фото буде в воді, чи <laughs> тут. Якось так. шістнадцять триста. Десь так. шістнадцять, ну, шістнадцять триста, шістнадцять двісті, десь так. Дивіться. Такий він нервовий.
дев'ятнадцята нуль нуль. Ми майже добу ловимо. Вчора в двадцять, о двадцятій нуль нуль я закинувся. У нас була пауза десь з чотирнадцятої десять, зараз сімнадцята нуль нуль. І ми взяли рибку. Ми її зараз вам покажемо. В цілому, якщо підвести підсумки доби ловлі, то з двох точок я так нічого і не міняв. Ловлю з сорока п'яти шістдесяти. Було сумарно п'ять, дванадцять риб. Було сумарно дванадцять риб. Найменша це карась і один сомік, з коропів вісім п'ятсот. Все решта більше десяти. Навіть скажу вам, що більше одинадцяти. одинадцять двісті п'ятдесят. Поки за добу у нас біг це двадцять п'ятдесят і двадцять один сімсот. Я побив свій big fish, чому я дуже-дуже радію. Ну що ж, іде друга доба нашої риболовлі <clears throat> і е, трошечки інформації за цю другу добу. Е, вночі я майже не ловив, е, почався сильний такий прям ураганний вітер, е, дощ. Добре, що на палатці є вінтерскін, він трошки покращує аеродинамічну якість е, самої палатки, її не так рвало вітром. Десь около двох ночі я вимотав і перезакинувся о дев'ятій ранку. Зараз вітер трошечки стих, щоб ви розуміли, зараз десята тридцять. Ми весь цей час сиділи в палатці. На вулиці знаходитися просто неможливо. Палатку всю рве, ну реально, класно, що тут невеликі дистанції і типу комфортно кидати навіть в такий вітер, ну відносно комфортно, <clears throat> і проблем ніяких. Бойл теж при закиді крутить його, ну, пориви сильні вітру, тому намагаємося спіймати рибу, але сьогодні поки було клювання і сход, <clears throat> не зра... От бачите, от про це я говорив. Я типу сів так, начебто, щоб трошечки затишок був мікрофону, але це капець. Клювання було, був сход, незрозуміло чому, напевно, риба погано засіклась, неясно. Ввечері вчора було пару гарних риб, там і сімнадцять сімсот, і вісімнадцять сто, а, і ще амурчика я зловив, тринадцять сто, якщо не помиляюсь. Гарний амурчик, це в мене big fish по амуру, типу я амура взагалі там, не знаю, пару разів ловив в районі там вісім-дев'ять кілограм. По корму, по суті, нічого не змінилося, я не експериментував, так і годую з бойлом і ловлю на одиночний бойл. А, ще нюанс вночі.
Сильний дощ. Думаю, вимотаюсь, тому що дощ, вітер, ну, буде покльовка, дуже буде некомфортно з рибою. Виходжу з палатки і на рюкзаку сидить кіт. Я не знаю, хто сильніше висадився, той кіт чи я. Ну, тікали ми в різні сторони. <laughs> Так що ще й кота приютили, вона десь залізла з-під вінтерскіна і сиділа собі на рюкзачку, грілася. Ну, нормально, ми її погодували, але вже десь втекла ця кішка, тому поки без неї. тринадцята десять. Маємо клювання. Зранку не було клювань взагалі. Ну, як бачите, вітер страшний. Просто хвилю гонить, наче на Дніпрі. Показали, що та теж. Щось, щось пручається, будемо бачити. Ми трошки підгодувалися бойлом знов. Да, коробчик. Давай, давай, давай. О, там хороша риба. Щось він проснувся. Ах. Перший сход, на жаль, за цю сесію. А бідненька, тому що зранку не було клювань. Ну, зараз швиденько перезакидую. Е, <laughs> дивно, поводок новий, прям тільки-тільки його зв'язав, якраз коли перекидувався. Гачок гострий. Ну, зійшла рибка, буває. Ми не розчаровуємося, звичайно. Ну, може, може чуть-чуть зовсім. Так, перезакидуюсь.
Панове, після безкльов'я до нас завітало ось такі тринадцять кілограм. Нарешті, нарешті, сімнадцята тридцять. По суті, доходимо до другої доби. Десь він в пуз поцарапав свій. Опа. Отакий. Гарненький, да? Жовтий, хвіст такий жовтий. тринадцять кілограмчиків заважив. Лікуємо, відпускаємо і швидко перезакидуємося. Друзі, і ось такою рибкою ми завершуємо риболовну сесію на Уляниках, тому діставайте залікові книжки. Я спробую її швидко вам показати. Прийшов час підводити підсумки. За кадром ми вам не покажемо зворотній тетріс, який нам лишається, зараз це все будемо складати. І як говорив мій товариш, яке б, яким би авто не було, воно все одно було, буде мале для рибалки. Ми не говоримо про буси. Тому риболовна сесія на Уляниках закінчується. Чи задоволений я? Звичайно, задоволений. По суті, ми приїжджали на три доби, а фактично рибалили трошки більше двох. Тому що нас ураган вибив, я не ловив ніч, а тут досить гарно активна риба вночі. Якщо коротко, то Big Fish двадцять один сімсот і мій особистий в тому числі. Ще з цікавого була рибка двадцять п'ятдесят. Багато риби було до двадцяти, там вісімнадцять сімсот, дев'ятнадцять сто, сімнадцять сімсот, ну чимало рибки. Середня вага нам трошечки, от в сьогоднішні нічні два коробчики по десять кілограмів підпсували. Середня вага чотирнадцять вісімсот двадцять, якщо я не помиляюсь. Тактики не змінював, двадцять четвертий варений на насадки, корм двадцять четвертий варений Devil Squid. Годувався тільки коброю. Це вже друга моя рибалка в такому режимі, досить цікаво, класно, нічого не треба мішати, видумувати. Ну, мені, мені сподобалось. І фізично це не інтенсивно.
Чи повернемося ми сюди? Звичайно. Ну і по класиці, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. До речі, напишіть, можливо, водойму, на яку ви хотіли, щоб ми поїхали і також там спробували порибалити. І до нових зустрічей! Ну і за вас на канал ніхто не підпишеться, тому підписуйтесь.